Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні така похмура, туманна погода, але тепліше на вулиці. Трошки моросить дощ. Я зараз йду в АТБ, бо захотілося мені домашньої піци. Планую на вихідні спекти, але на тісто у мене все є, а на начинку ні. Тому треба докупити. Хотіла вам і зняти, в принципі, і рецепт, але подивлюсь, як це буде виходити, бо приготувати це одна справа, а зняти це набагато більше часу і зусиль, а потім ще й змонтувати. Тому подивлюсь, як буде виходити, не буду нічого обіцяти. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що купила. До речі, сьогодні ж Чорна п'ятниця. Діліться у коментарях, що вигідно придбали, в яких магазинах робили покупки. І я вже вдома показую покупочки. Гриби печериці взяла на піцу. Небагато, але якраз вистачить. Гриби я, до речі, готую перед тим, як викласти на піцу. Обсмажую трішки. Дві цибулини. Цибуля щось дешева. Вигідні такі ціни. Менше 6 гривень за кілограм. Так, дві перчинки. Хотіла червоний, але був в наявності тільки зелений такий перець. І цукерочка в пакеті для сина взяла пригостити після садочка. Так, далі молоко. Взяла сьогодні пряжене, просто наше. Воно ще на знижках. Супер вигідна пропозиція. Ковбаса австрійська, тільки сьогодні в АТБ на Чорну п'ятницю. Ціна дуже приваблива, без знижки коштує 170 чимось, а зараз по 85. Так, сир також на піцу, ось такий вершковий. Замість кетчупу взяла соус Руна, український фірмовий. Така велика банка, 485 грамів. Теж був за вигідною ціною, тому прикупила. Цукор потрібен був, взяла кілограм, розумний вибір. Так, желейки для сина Ямі-Гамі. Печиво до кави Рошен, маленьку упаковку. І дві вафельки Рошето. Батон вершковий від Цархліб. І туалетний папір теж на знижках Elite Soft з карткою АТБ, хороша ціна. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!